Всечесні отці, дорогі члени. Українсько-американська федеральна кредитова спілка «Самопоміч» була заснована українською громадою 2 липня 1951 року як кооперативна організація для людей українського походження, об'єднаних у товаристві «Самопоміч». Цього року ми святкуємо 60-й ювілейний рік існування нашої установи. Мета нашої установи – це допомогти членам кредитівки заощаджувати і служити їм як джерело вигідного кредиту. Як чітко пояснив президент нашої дирекції доктор Михайло Кост, сьогоднішні економічні обставини залишилися дуже складними. Сьогоднішній економічний стан є результат глибокої рецесії, яка почалася в 2008 році. Щоб зворушити економічний стан, американський уряд знижив відсоткову стопу, так званий Federal Fund Rates, майже до нуля, і впровадив програми стабілізації, які поважно збільшили державний дефіцит, заборгованість Сполучених Штатів Америки. На сьогодні ця сума перевищує 14 трильйон доларів. Це дорівнює до 100% річного виробництва Сполучених Штатів Америки, тобто валового внутрішнього продукту Gross Domestic Product. Борг Америці тепер є найбільший довг в цілому світі. У висліді програми стабілізації економіка зворушилася і виросла, але тільки на 2,8%. І при тому не було створено багато нових робочих місць для тих, хто стратили працю протягом глибокої рецесії. І безробіття, як Михайло згадав, стоїть на поважних 8,8%. У наступних роках перед нашим урядом стоїть важливе питання – як сплатити борг, як знижити безробіття і як закріпити вартість нерухомості. Дозвольте мені тепер вияснити, як ця фінансова криза вплинула на фінансовий стан вашої кредитової спілки. Протягом останнього десятиліття нашою метою було збільшення капіталу та потужність кредитівки, щоб вона могла надалі обслуговувати вас потрібними фінансовими послугами. У 2010 році наша установа заробила 781 тисячу. Це збільшило нашу резерву до 79,8 мільйон доларів. Деякі наших членів, як і багато мешканців Сполучених Штатів Америки, далі без роботи.
І не завжди можуть сплачувати свої позички. І тому в 2010 році ми збільшили нашу резерву на позичкові втрати сумою 2,4 мільйон доларів і списали 1,6 мільйон доларів позичок як втрати. Наприкінці 2010 року резерва на позичкові втрати нетто стояла на стабільній сумі 8,4 мільйон доларів. Коли додати резерву на позичкові втрати до загальної резерви, наш капітал зріс до солідних 88,2 мільйон доларів. Це дорівнює поважних 20% активу каси. Сьогодні кредитівка «Самопоміч» є одна з найздоровіших фінансових установ. Наша кредитівка є більш стабільна, ніж 90% всіх кредитних спілок нашого рівня. На день 31 грудня активи дорівнювали 426 мільйон доларів. Сума позик була 226 мільйон доларів. Інвестиції були 194 мільйон доларів. Всі наші інвестиції федерально застраховані згідно з нашою політикою зберігання стабільності та потужності. Ощадності наших членів збільшилося на 2 мільйони доларів до 343 мільйони доларів. Ощадності кожного члена тепер забезпечені державою через NCUA Share Insurance Fund до суми 250 тисяч доларів. А членство, на жаль, впало на 203 особи до 23 507. Наш впад в членстві це доказує, що не всі громадські організації, провідники та активні громадські громадяни підтримують нашу кредитівку. Значна кількість цих осіб не користуються послугами кредитівки і не використовують її як свою головну фінансову установу. Переважно ці особи бачать нас тільки як джерело добродійних датків. Щоб змінити це поняття про нашу кредитівку, створено фундацію «Самопоміч», головою якої є наша дорога Ореста Феденяк. Фундація «Самопоміч» відповідальна за датки на різні громадські цілі. У 2010 році каса «Самопоміч» додала поважну суму 1,2 мільйон доларів до фундації на підтримки нашої української діаспори. Рада директорів тепер зосереджує свою увагу на головним обов'язком нашої кредитівки, а це економічне обслуговування членів і збереження стабільного фінансового росту нашої установи, бо ми є насамперед фінансовою установою.
Фінансову діяльність нашої кредитівки постійно перевірює контрольна комісія, Certified Public Accountants, а також федеральні ревізори National Credit Union Administration. З приємністю повідомляю загальні збори, що вони підтримали і визнали правильність наших фінансових звітів і відзначили стабільність нашої фінансової установи. Незважаючи на тяжкі економічні обставини, ми не скоротили наше обслуговування членів, а навпаки, ми його укріпили і поширили. Ми перейшли на нову сучасну комп'ютерську систему. Ми збудували нове бюро в Палатайн при будинку спілки української молоді. Ми перебудували бюро в Блумінгдейл при парафії Святого Андрія. Нам є дуже важне наші молодечі організації, наші церкви, наші культурні осередки, наші музеї. Ми збільшили підтримку нашій громаді через фундацію і наш відділ маркетингу. У тяжких часах ми є приготовлені служити нашим членам і нашій громаді. Дивлячись на 2011 рік, ми передбачуємо, що він надалі буде тяжким. Наш бюджет передбачує чистий прибуток в сумі лише 800 тисяч доларів. Бо ми збільшимо суму, виділену на нашу фундацію, до 2,4 мільйон доларів. У 2011 році в нас далі будуть значні витрати на зміцнення фонду федерального страхування членських ощадностей через NCUA. Всі федерально забезпечені кредитові спілки разом зобов'язані вплатити около 6 мільярд доларів. Наш вклад в 2010 році був 1 мільйон 91 тисяч. У 2011 року ми передбачуємо знову вплату в сумі около 1 мільйон доларів. План праці, що ми уклали завчасно, наш бізнес-план, приготовив нас на сьогоднішній день. На відміну від інших фінансових установ, які згадав доктор Кос, наша установа буде і надалі прибуткова і стабільна, і надалі служитиме членів і нашій громаді. Ми ніколи не мали страту в операції нашої установи. Федеральна адміністрація NCUA перевірює і оцінює діяльність кредитових спілок, включаючи з нашою. Дозвольте мені повідомити вам висліди їхні перевірки. Наш капітал перевищує капітал 90% інших кредитових спілок нашого рівню. Оплати на послуги, так звані fees and charges, все, що ми беремо за обслуговування, є нижче, ніж у 95% фінансових установ. Дуже багато фінансових установ беруть великі кошти на fees and charges, і вони з того мають прибутки. Наша ціль є, щоб не брати кошти за fees and charges, то наші кошти, то, що ми дістаємо за це обслуговування, є нижче, ніж 95% фінансових установ. Наші загальні оперативні витрати нижчі, ніж 80% кредитівок, і наші витрати на заробітні платні нижчі, ніж 70% кредитівок. Ми дуже вважаємо на всі наші витрати. Закінчуючи свій звіт, дозвольте мені особисто подякувати членам дирекції, які під вмілим керівництвом президента Ради, доктора Михайла Коса, членам кредитового комітету під проводом Антона Кіта і членам контрольної комісії під проводом Bohdana Вруського за їхню працю, і це є на громадських засадах, на користь нашої установи і на користь нашої української громади. Я вдячний нашим віце-президентам, а це Уляні Гриневич, Юрію Божу, Ярославу Завійському і Тані Лябі, керівникам філії, відділів та всім працівникам нашої установи, які сумлінно виконують свої професійні обов'язки. Завдяки нашій дружній, кооперативній співпраці ми змогли як кооперативна родина досягнути наш теперішній стабільний стан. Сердечно, сердечно дякую. Складаю щиру подяку вам, наші дорогі члени, нашим українським церквам, організаціям, установам та всієї українській громаді за довір'я, за підтримку, за співпрацю і своєю українською американською федеральною кредитовою спілкою «Самопоміч». Пам'ятаймо, що це ваша установа, це єдина українська фінансова установа в місті chicago і частина української кооперативної родини. З вашою дальшою підтримкою і довір'ям наша установа буде і надалі досягати щораз більших успіхів і зможе вам більше допомогти. А це забезпечить вам і нашій громаді ще більший добробут, щоб захистити нашу культуру, нашу спадщину і нашу економічну майбутність. Кредитівка «Самопоміч» і надалі буде дотримуватися кооперативних принципів послуги, безпечності, пошани до членів і стабільності. Бо кредитівка «Самопоміч» – це ваша єдина фінансова установа. А на кінець я би хотів подякувати моїй дружині Петруші за довголітну співпрацю і за наших дітей. Дякую.